Дзвоник дзвонить, дзінь-дзелень, скажем разом добрий день. Дітки, сядьте всі зручненько, ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. Діти, я сьогодні, коли йшла на заняття, зустріла нашу давню знайому, дівчинку Тетянку. У неї повний кошик там всього був, і вона дуже хотіла прийти до нас на заняття. Тож чекаємо її з хвилинки на хвилинку. Доброго дня, Тетянка! Раді тебе бачити знову з нами.
Добрий день! І вам, малята, добрий день! А ви знаєте, яка зараз пора року?
Я гадаю, наші малята знають, вони в нас розумні.
Так, вірно, ви все правильно говорите. Зараз вже настала осінь. А що ми робимо восени?
Малята, гадаю, ви згадали? Ми збираємо врожаї. І на городі, і в саду все вже достигло. Можна йти збирати.
Все вірно, ви все вірно говорите. Ось і я матусі на городі допомагала збирати врожай. І ось е, принесла цілий кошик, щоб е, вас пригостити.
Ой, дякуємо. Давай же, малята, ми розглянемо, чого ж на городі назбирала наша Тетянка. Що ж у неї там виросло такого гарненького? Малята, погляньте, що ж було в корзинці у Тетянки? Це що? Я гадаю, ви всі здогадалися. Так, це капуста.
А ще погляньте, яка гарна яскрава морква у нас вродила на городі.
Ой, які ви молодці з матусею, Тетянка. Малята, давайте розглянемо, яка ж виросла капуста. Вона вся однакова чи ні? Подивіться, малята.
Я гадаю, що малята уважно поглянули, і їм видно, що є капуста велика, а є маленька.
Так, малята, давайте порахуємо, скільки великих капустин зібрала Тетянка.
Малята, я буду рахувати з вами.
Давайте рахуємо.
Один, два.
Дві великих капусти зібрала Тетянка. А тепер, Тетянка, порахуй, скільки маленьких капустинок у тебе.
Давайте рахувати. Один, два.
І маленьких капустинок дві.
Дві великих капустинки, дві маленьких. А давайте перерахуємо тепер, малята, скільки всього капустинок зібрала Тетянка. Рахуємо дружно. Один, два, три, чотири.
Один, три, чотири.
Скільки всього капустинок, Тетянка?
Ми з матусею зібрали чотири капустинки.
Якою ми цифрою позначимо?
Цифрою чотири. А я зараз її вже добре знаю.
Вірно. Молодець, Тетянка. Ось наша цифра чотири. Малята, а тепер давайте розглянемо з вами моркву. Вона вся однакового розміру.
Ні, морква теж є і велика, і маленька.
Малята, подивіться уважно, скільки великих морквинок. Всі розглянули. І, мабуть, зрозуміли, що великих морквинок лише одна. Ось вона. Одна.
А решта всі маленькі. Давайте їх разом порахуємо.
Що ж, рахуй, Тетянка.
Один, два, три. У нас є три маленьких морквинки.
Малята, а яких морквинок більше? Великих чи маленьких? Тетянка, як ти гадаєш?
Я гадаю, що е, великих морквинок у нас менше, а маленьких морквинок у нас більше. Ви зі мною згодні? Я все правильно кажу?
Так, Тетянка, ти молодець. Я гадаю, наші малята теж так порахували. А тепер порахуй, будь ласка, скільки ж всього у нас морквинок? І великих, і маленьких разом.
Добре, рахуємо всі разом. Один, два, три, чотири. Морквинок також чотири. І позначимо її цифрою чотири.
Малята, про що нам каже? У нас чотири капустинки і чотири морквинки. Як ми можемо сказати з вами?
У нас порівну капусти та моркви.
Молодці, порівну. А зараз ми з вами розглянемо, що ще назбирала Тетянка в свій кошик. Малята.
Погляньте, що іще було в моєму кошику.
Ой, малята, дивіться, які гарненькі помідори. А це що, вгадали?
Я думаю, малята впізнали, що це цибулька.
А ці зелененькі, хто це, малята?
Так, вірно, та це ж огірочки.
Що ж, давайте порахуємо, скільки помідорів зібрала Тетянка. Рахуй, малята.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки, діти?
Я зібрала з матусею п'ять помідорів.
Молодець, тепер відшукай цифру п'ять, Тетянка.
Ой, знайшла. Здається, це цифра п'ять.
Малята, перевірте, правильно Тетянка позначила? Так, вона молодець, правильно, це цифра п'ять. А тепер давайте порахуємо, скільки цибулі зібрано. Рахуємо. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
Чотири цибульки.
Ой, а я вже і цифру чотири бачу.
Молодець, Тетянка. Ось цифра чотири, яка позначить кількість цибулі.
А тепер залишились огірочки. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Я принесла три огірочки. А ось і цифра три.
Молодець.
Позначимо циферкою.
Ось, молодець, Тетянка. Малята, а подивіться уважно і скажіть, чого більше, помідор чи цибулі?
Я думаю, малята дуже уважні, поглянули з нами, і вони бачать, що помідорів більше, ніж цибулі.
Малята, а наскільки ж помідорів більше, ніж цибулі? Подивіться уважно, наскільки? Всі вже зрозуміли?
Я гадаю, що так, і діточки бачать, що помідорів на один більше, ніж цибульки.
Молодці, малята! А подивіться уважно, а чого менше? Огірочків чи цибулі? Чого менше?
Дивимось уважно, а я вам підкажу, я вже все бачу. Огірочків менше, ніж цибульки.
А наскільки їх, Тетянка, менше? Малята, ви перевіряйте Тетянку.
А можливо, я помилюсь. Огірочків менше на один.
Так, молодець, Тетянка, а огірочків менше на один, ніж цибульки.
А отже, цибульки більше на один.
Так, правильно. Ось, малята, ми з вами розглянули, що ж сьогодні назбирала на городі Тетянка. Угу.
Друзі, погляньте, я ж не тільки з овочами прийшла. Доки я до вас ішла, то я назбирала ось таке гарне осіннє листячко. Воно дуже яскраве і воно мені дуже сподобалось.
Тетянка, а ти знаєш, з яких дерев ці листочки?
Так, я знаю, що тут є листочки з клену, з берези, з каштану і дуба.
Ось, багато дерев.
Так, тут багато листя з різних дерев. А давайте ми з вами зіграємо в гру, будемо знаходити листочки з якогось певного дерева і рахувати їх.
Тож давайте пограємо в гру «Відшукай та порахуй», малята. І перше завдання – треба відшукати, скільки листочків з каштану. Уважно дивимось і відшукуємо всі.
Малята, а ви знаєте, як виглядають листочки з каштану?
Наші малята все знають.
А давайте я вам покажу. Можливо, я щось напутала.
Діти, ви вже порахували, скільки листочків? Я гадаю, порахували, що їх три. А Тетянка зараз нам знайде ці листочки.
Здається, оце листочок з каштану.
Один.
Один, ось два і ось три. Я знайшла лише три листочка з каштану.
Ну, тому що осінь тільки почалася. І листочків ще зовсім небагато.
Так.
Так, молодець малята і молодці, і молодець Тетянка. Малята, а тепер давайте відшукаємо листочки з берізки. Скільки їх, подивіться, і порахуйте, і відшукайте.
А я вже їх відшукала.
І скільки в тебе вийшло, Тетянка?
А давайте порахуємо. Один, два, три. Я знайшла три листочки.
Молодець. Три листочка з берізки. Ще у нас є листочки з дуба. А ну ж, давайте поглянемо, малята. А скільки листочків з дуба?
Ой, які вони красиві, яскраві.
Так.
Я знайшла лише два листочки. Ось погляньте. Один листочок і другий.
Два листочки, малята. Ви теж відшукали їх? З дуба два листочки. І залишились листочки з клену. Скільки ж кленових листочків знайшла наша Тетянка?
Я ось дивлюсь, і їх тут найбільше. І вони всі різні, не дивлячись на те, що вони кленові. І давайте порахуємо, скільки ж їх тут. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кленових листочків. Я все правильно порахувала?
Так, молодець, Тетянка. Ось, малята, ми з вами і пограли в гру. Відшукай та порахуй.
Ой, ви знаєте, ми так добре грали, але мені ж потрібно далі йти матусі допомагати збирати урожай. Тож, до побачення!
Ось, малята, і закінчилось наше заняття. Сьогодні у нас в гостях була Тетянка, ми з нею рахували овочі, грали з її листочками. Тому до побачення, до нових зустрічей!